Доброго всім ранку! З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк, і поспілкуємось з вами про мотивацію, як її не втрачати, як кожного дня робити ті маленькі кроки, чим себе мотивувати, чим себе підтримувати. І саме головне, навіщо. Але одразу поділюсь з вами секретом, якщо в тебе є ота довгострокова ціль, якщо в тебе є ота ідея, куди ти хочеш прийти, то тоді ти розумієш, для чого ти підіймаєшся зранку, для чого ти читаєш ті книжки, для чого кожен день ти спрямовуєш свій час, свої зусилля, свої ресурси, щоб щось робити. А навіщо тобі вставати кожного дня зранку, робити ту зарядку, тому що в тебе є ота мета прожити довге щасливе життя. Але дуже так часто буває, що оці плани на рік, довгострокові плани, вони здаються чимось таким дуже віддаленим, не те, що там плани якісь на тиждень. І ти не відчуваєш прогрес, тому що ти робиш оті самі маленькі кроки, да, а тобі хочеться, щоб все було одразу і тут. Ти, коли отримаєш такі запитання, да, від людей, що я розумію, там плани на тиждень, плани на місяць, але коли тобі щось таке довгострокове планування, да, то це щось здається таким неймовірним, заоблачним, і тобі опускаються руки, і ти вважаєш, що ти ніколи не зможеш цього досягти. Знаєте, у світі нашої такої сучасної біганини ми хочемо все й одразу, і це такий найшвидкіший, найшвидший спосіб загнати себе у глухий кут паніки та атаки. Але давайте почнемо з самого початку. Ми там загадуємо свої бажання на новий рік, чи плануємо собі, чи на початку там якоїсь значної події, що все, чого б я хотіла досягти в своєму житті, які я перед собою ставлю цілі, де я хочу опинитися. І зазвичай це якась така класна, класна картинка з вашого життя, коли ви уявляєте собі свої мрії. Ми думаємо, що ми щасливі, що ми робимо те, що ми любимо, що навколо нас класні люди, що кайфуємо від кожного дня, від кожної хвилини, і наша ціль нарешті досягнута.
Це може бути будь-що що завгодно, чи якийсь там реалізований новий проєкт, чи якась класна подорож, чи вивчення якоїсь мови, нова робота. І ми це уявляємо, складаємо план здійснення цілі і пробуємо собі прикинути, як можна дійти до цієї мети. Да? Тобто уявляємо собі якийсь маршрут, що нам потрібно для цього робити кожного дня. І в той самий момент натхнення ми бачимо, що цей шлях не такий вже складний і що нічого вже такого важкого нема, але потрібно кожного дня робити ті самі невеличкі маленькі кроки. І нам все здається таким захоплюючим і веселим, ми такі мотивовані, ми заряджені, да, ми починаємо, приступаємо до виконання цих планів. І у нас є те усвідомлення, що потрібно буде попрацювати, але чомусь мріємо за найменшою мірою і пишемо собі якийсь лише такий позитивний сценарій, що потрібно буде зробити раз, два, три, да, і ціль буде досягнута. Але що відбувається далі, я думаю, що та історія, вона всім з вами доволі таки знайома. Натхнення покидає нас за декілька днів, тижнів, ті, хто більш щасливіші, да, і везунчики, то можуть протриматися місяці. І ми поринаємо в таку щоденну рутинну роботу. Дрібні справи, проблеми, починаємо тут бігти. І в якийсь момент ми розуміємо, що пройшло вже місяць, 2 місяці, а ми нічого не зробили. Знаєте, нічогісінько для того, щоб наблизитись до своєї мети. І робимо вибір, такий переломний ключовий вибір, що ми просто розочаровуємося. Ми розчаровуємося, що наше життя не таке, як ми собі уявляли. Ми розочаровуємося, що ми робимо ту саму нудну, можливо, роботу, чи навколо ті самі люди, що були. І ми собі думаємо, а чого все так відбувається, чого не те омріяне життя, яке я собі запланував, про яке я собі мріяв, і та яскрава картинка. Я гадаю, що декому з вас знайоме таке відчуття. І тут важливо розуміти, чому той вибір є він таким ключовим вибором. Бо це той момент, коли ми можемо обрати свій шлях, шлях до роботи над собою, до своїх мрій, замість того самого розочарування. Омріяне життя, воно завжди виглядає більш таким блискучим, надихаючим, ніж те, що ми маємо зараз.
Інколи це нам, знаєте, навіяло з соцмедіа, Інстаграм, Фейсбук, Тікток, де ти бачиш, як люди набагато молодші за тебе, а вони вже успішні, а вони вже досягли чогось, а в них вже є все, про що ти мрієш, а ти все ще на одному місці. І така різниця, знаєте, різниця, вона така набуває такої яскравої кардинальності. Але найсмішніше в цьому всьому це те, що ми маємо зараз, це таке реальне єдине, що ми маємо. І ми так необачно його не цінуємо, знаєте, біжимо і страждаємо від того, що в нас відсутнє оте мріяне майбутнє, про ті мрії, до яких ми намагаємося з вами дійти. І таке трапляється з кожним і в різні часи нашого життя. І кожного разу у нас є та сама можливість обрати той новий шлях, щоб досягти поставлених цілей. Шлях сильної людини, яка готова йти до своїх цілей. І для того, щоб бути таким замотивованим, потрібно дотримуватись нескладних правил, потрібно просто про них пам'ятати і тримати їх в своїй голові, щоб вони вас мотивували, щоб вони вас тримали на цьому шляху, щоб ваші рученьки не опускалися. Ви повинні розуміти, що для кожної мрії, для кожної мети є свій час. Тому дай собі, своїй меті той час. Будь-яка ціль, вона потребує часу. Ми так, знаєте, летимо у пошуках моментальних задоволень, що ми хочемо от все і одразу. Ми одразу хочемо бути професіоналами, ми одразу хочемо вивчити там мову, ми одразу хочемо досягти тих вершин, про які ми з вами мріємо. Одразу хочемо пробігти там величезний марафон чи підкорити Еверест в прямому переносному значенні. І ми бачимо, хтось досягає вже якихось значніших результатів, і що це результати більш крутіші, ніж в тебе. І ми теж хочемо досягти ще більшого і бажано вже прямо завтра, щоб цей результат в нас був. І ми не бачимо, як хтось пахав, як хтось над цим працював. Ми не хочемо бачити, що комусь це давалось роками, що хтось займався кропотливо, да, цим заняттям, як, наприклад, ти чуєш, як хтось займається, розмовляє німецькою мовою, да, це таке в мене зараз питання, з яким я вже працюю другий рік. І ти такі виникають заздрощі, о, вона там на 20 років молодша, вона вільно володіє німецькою, вона спілкується і вже вивчила там швейцарську німецьку, якось вдається, але потім ти розумієш, що людина, вона 6 років навчалася в університеті, і що вона за фахом своїм лінгвіст, і що це був кожного дня по 8 годин вона цим займалася. Тобто, от тих, знаєте, бекграунду ми не бачимо, ми бачимо тільки результат і задаємося собі питаннями, а чому у когось вже таке є, чому він досяг, і на даний момент він цим володіє, а в мене досі ще не дійшли до того, я ще не досяг того рівня. Тому потрібно розуміти, що потрібно помічати, да, що короткий шлях, він має багато недоліків і що ми просто ще не готові. Ми хочемо такі ото лаври перемоги або досягнення мети дуже швидко. Бо ми так вважаємо, що такий світ, і що так всі роблять, і що так у всіх ото воно склалося. Але такого не буває, тому що той сам шлях до мети, він формує тебе і робить тебе готовим до тих самих результатів, до того, щоб ти її здійснював. Тому не поспішай, всьому свій час і думайте про то мистецтво маленьких кроків. Спробуйте насолодитися цією пригодою, спробуйте замислитися тим, що робить той шлях. Знаєте, що той шлях, що це така твоя підготовка до твоєї мети, підготовка до крутих результатів, підготовка до твоїх особистих якихось там вершин, до твоїх особистих еверестів. І для цього потрібно тренувати себе кожного дня, потрібно робити ті кроки кожного дня. Сила волі, професіоналізм, не знаю, там тіло, мозок, спосіб прийняття рішень та реакції на світ – це все тренується і удосконалюється. Я думаю, що кожен з вас це знає, але це для когось не зараз я не відкрила очі. Це, знаєте, яка така конкретна кожноденна, щоденна рутина. Але це все потрібно, щоб було упорядковано, щоб ті ваші цілі, ваші довгострокові цілі, вони були у вас прописані в план досягнення, да, що я буду робити кожного місяця, що з цього місяця буду робити кожної неділі, і що з цієї неділі буду робити кожного дня, для того, щоб через рік, два, три я досяг отієї своєї конкретної мети. І якщо ти не стоїш на місці, якщо ти робиш ті самі кроки, то ти впевнено досягнеш швидше чи довше. Так ось, наприклад, вивчення мови, да, на це може піти 5 років, а якщо ти вкладеш більше часу, більше ресурсів, то це може тебе зайняти і 2 роки, а якщо ти повністю будеш поглинеш цей процес, то ти можеш вивчити її за один рік. Це все залежить від твоїх зусиль, від того часу і, звичайно, від того, навіщо тобі це потрібно. А якщо в тебе є якась мета і конкретні сроки, то тоді ти вже знаєш, що і скільки тобі потрібно робити кожного дня. І ти будеш вивчати вже залежно від тих сроків, які в тебе є, чи 5 слів на тиждень, чи 5 слів на день. І, звичайно, швидше можеш ти все вивчити. І це як, я не знаю, якщо хочеш собі накачати там прес, це все можна натренувати шляхом таких методичних, регулярних, щоденних тренувань. Ми ж не очікуємо, що ми накачаємо той прес за один похід в спортзал, що це все у нас так відбудеться дуже швиденько. То ти теж не потрібно, щоб ти очікував, що ти вже свої мрії можеш здійснити завтра. Починайте з меншого, починайте з правильних звичок і щоденної роботи над своїми цілями. Це не означає, що ти прям робиш все регулярно і ідеально. Це означає лише те, що ти думаєш про те, які риси і якості тобі знадобляться для досягнення твоєї великої мети. Якою я людиною повинна бути, щоб досягти те саме задумане. І ти намагаєшся робити цього кожного дня. Не знаю, встаєш зранку, щоб мати час для себе, читаєш, щоб розвиватися, приділяєш час спорту, йозі, і тіло щодня аналізуєш, зупиняєшся, думаєш, йдеш собі далі. Да? Тобто рухаєшся в цьому напрямку до реалізації свого проєкту. Це така схема, і вона працює. Тому що от той шлях по такому шматочку невеликими кроками ви складаєте для себе саме кожною звичкою, кожною книгою, кожним новим словом. Це ти, коли це робиш, ці дії кожного дня, то в тебе не виникає тоді питань, а чому ці мої кожоденна така оця рутина, а чому ця тижнева, там, місячні справи, вони не виглядають так гарно, як моя річна або довгострокова ціль. І що ще так далеко до неї йти? Ти кожного дня до неї йдеш, значить, ти до неї дійдеш рано чи пізно. А це лише питання часу та зусиль. І тому створюйте своє середовище, будуйте свої звички. Це не тільки про тих людей, що тебе оточують, це про книги, що ти читаєш, відео, яке ти дивишся, курси, які ти проходиш, яке життя ти створюєш собі щодня, як ти прокидаєшся, що ти робиш, що в тебе за день. Будуйте, знаєте, такий свій внутрішній стрижень, да, удосконалюйтесь хоча б там, не знаю, на 1% кожного дня. За рік ти будеш удосконалений на 365%. Ти будеш на 365% крутішою, більш підготовленою людиною до того, щоб ти досяг своєї мети. І я думаю, що не для кого для вас не відкриття, що якщо ти хочеш там накачати той самий прес, да, то щоб піти в зал, це всього питання однієї години, а пробіжка там 40 хвилин. І так само, що ти робиш за день, да, гортаєш там тому в Фейсбуці чи Тіктоці, чи де ще читаєш якийсь флуд. Тому звертай увагу, на що ти витрачаєш цей свій час і направляй ці свої зусилля до своєї мети. І за таких маленьких зусиль, з маленьких емоцій, з маленьких шматочків і складається кожен день. А з таких днів складається тиждень, а з тижня складається місяць. І тому сьогодні візьміть собі і подумайте, а з чого ти будуєш у той свій день, да? З чого ти будуєш у ті свої тижні? І що з того веде тебе до своєї великої грандіозної мети, яка тебе зробить щасливою людиною. Я вам всім бажаю гарного дня, натхнення, успіху і не втрачати ту саму мотивацію, і пам'ятати, що такими невеличкими кроками ти досягнеш своєї мети. Але потрібно це буде робити кожного дня. До нових зустрічей! З вами була Світлана.